Благодійний концерт на підтримку бригади НГУ «Азов» відбувся у етнопарку «Агроленд» на Тернопільщині. Для глядачів виступали відомі українські співаки Віктор Павлік та Дзідзьо. Цього разу збір коштів спрямували на придбання антен для дронів. Також у межах заходу провели благодійний аукціон, під час якого розіграли унікальні лоти, пов'язані з бійцями «АЗОВу».
Це вже не перший наш великий концерт під відкритим небом. Завжди вони відбуваються благодійно. Кошти з квитків, а також кошти з благодійних аукціонів, які Покрова проводить на таких концертах, йдуть на допомогу військовим. Сьогодні благодійний фонд Покрова спільно з азовцями проводить благодійний аукціон. Ми виставляємо три лоти. Це футболка від фандрайзингової такої частини бригади «Азов Ван», книга «Очі Маріуполя» з підписами легендарних азовців, які пережили теракт в Оленівці, полон. А також ми розігруємо скриньку з боєприпасів, в якій буде жовто-синій прапор, який зможуть підписати присутні на концерті азовці.
Нагадаємо, це вже не перший благодійний концерт у Агроленді. Раніше під час виступу Степана Гіги збирали кошти на дрони для 3-ї штурмової бригади. Також тут виступали Віталій Козловський та Чіко і Катоші, а зібрані кошти спрямували на придбання антен для бригади НГУ «Азов». Цього разу збір продовжили і планують закупити 17 таких антен для дронів.
Знаєте, на самом деле зараз війна переростає в війну дронів, і на самом деле ця вся тематика має дуже багато обладнання, яке забезпечується всіма доступними шляхами, волонтерськими, держава частину забезпечує, частину навіть забезпечує собі бійці. Дрони бувають розвідники, дрони бувають коригувальники, фотольоти навіть бувають. Тобто дрони виконують зараз дуже багато функцій, які раніше виконувала людина. І, по суті, навіть зараз логістику, навіть на нашому напрямку наземні безпілотні системи можуть привезти 100 кг вантажу, замість того, щоб це робило умовно там 5 військовослужбовців на своїх горбах.
Також благодійний фонд «Покрова» відкрив новий проєкт, спрямований на реабілітацію поранених військових. Відтак на концерт традиційно запросили захисників, які проходять лікування у медзакладах Тернопільщини. Привезли їх на захід волонтери спільноти «Лікарняна банда», яка також забезпечує поранених воїнів у лікарнях побутовими речами і одягом.
І місія на щиті, і лікарняна банда, і військові, і передова теж допомагаємо. Переважно більше районні лікарні ми вивозимо, тому що більше в них нема такої можливості десь поїхати. Відповідно, більше взяли цю нішу, де райони. Організатори нам дають на них білети, пускають, вони організовують їх погодувати.
Самі ж військові зізнаються, такі заходи допомагають відволіктися, а також відчути підтримку.
Девчата нас вывозят на всякие мероприятия, вот, и они помогают, привозят предметы первой необходимости, И, ну, в общем, помогают, допомагають нам. Файно. І файне місто Тернопіль.
Загалом під час благодійного концерту та аукціону вдалося зібрати 734 тисячі гривень. І навіть сильний дощ цього вечора не завадив глядачам насолодитися виступами улюблених виконавців і зробити свій внесок у допомогу військовим.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.